Нагадаю, що в Міні-Агро Вінниця можна придбати і SOLIS 50, є без кабіни, ось такий от варіант. Нагадаю, що він найважча 50-ка в Україні, важить він понад 2700. І також є SOLIS аналогічний з кабіною, важить він 3300. По тяговому зусиллю це найсильніша 50-очка, тому що агрегатують з ним все навісне від МТЗ-80, тобто це повномірна 50-ка і з дуже великою вагою. Має клімат-контроль, балочний передній міст, коробка 12х12, вантажопідємність навісного тонну 600. Ні одна 50-ка не зможе підняти таку вагу. Ось такі от красені можна придбати на Міні-Агро Вінниця. Цей з кабіною ще запечатаний, тому що на минулому тижні ми тільки розвантажили контейнер у нас. Чекаємо на Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!